Radio U A Chicago.
Компанії Apple та Google можуть розпастися через антимонопольний тиск на них, повідомляє видання Reuters. Загроза розпаду для корпорації з'явилася вперше за сорок років. Регулятори стверджують, що такі компанії, як Apple і Google, побудували непроникні екосистеми навколо своїх продуктів, що ускладнює перехід клієнтів на конкурентні сервіси. Нещодавно Міністерство юстиції Сполучених Штатів об'єднало з п'ятнадцятьма штатами, щоб подати в суд на виробництво iPhone за монополізацію ринку, перешкоджанню конкурентам і завищенню цін. Ще складніше для компанії ситуація складається в Є С, де незабаром такі гіганти, як Alphabet, Meta та Apple, ймовірно, будуть розслідуватися на предмет потенційних порушень закону про цифрові ринки. Компаніям загрожують штрафи та розпорядження про припинення діяльності. Google заявив, що не под-, не погоджується зі звинуваченням Є С, а Apple наполягає, що позов Сполучених Штатів не відповідає фактам і закону.
Radio U A Chicago.